Запишу шортсом, як після запуску, після заміни масла буде пропадати зараз у нас у віконці масло. Ага, стоп двигун. Все. І знову повертається на рівень. Ну, це віконце, воно є хороша річ. Але вся проблема в тому, що коли з часом двигун покриється налітом від масла. Налітом, нальотом. Коротше, ви зрозуміли. Воно потемніє і в ньому вже нічого не буде видно. Отака фігня. А так, то як мінімум один дуже великий плюс, який я бачу в цьому віконцю, це ти за пів секунди можеш знати, чи в тебе маслонасос качає справно чи ні. Бо якщо запускаєш двигун, а масло не падає рівень, значить у тебе є проблеми.